Iveco Cursor. Значить, що ми бачимо? Яке в нас посадочне місце в стакані, а яке в наступних? Значить, форсунка вся загорівша, і за цього ми не могли достати форсунку. Форсунку зараз ми достали. Перевіряємо головку на герметичність, будемо дивитися, що тут пускає, тому що була проблема в тому, що пропадав антифріз. Цю форсунку на ремонт по-любому. І ще треба відчистити, подивитися, яка тут посадка до стакана. Бачите, ось в цьому місці, де просікло стакан. Ну і після заміни стаканів тут є основна така проблема, що стакани не оброблені. Стакани треба обробляти. Обробляти посадочне місце під форсунку, тобто виступ форсунки в циліндр. Підганяти, щоб був однаковий виступ. Ми встановлюємо стакани, потім їх прошиваємо, вставляємо форсунки, міряємо виступ форсунки і вже підганяємо під виступ форсунок, щоб вони були однакові. Ну і ще в курсорі то сьодла, понятно, що обробляється, міняються втулки розпредвала. Ці втулки розпредвала вигризені на сторону, тут по них видно, втулки також під заміну.